Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У цьому огляді я вам покажу телевізор Grifon Diva DV43FSB. Це 43-дюймовий Smart TV на базі Google TV, який поєднує зручності сучасного інтерфейсу та всі необхідні функції для щоденного перегляду. Тож сьогодні ми розберемось, як він працює, на що він взагалі здатен і що пропонує у плані зображення та звуку. Усе детально у цьому відео, але перед початком, як завжди, традиційно вподобайка і підписочка. Grifon Diva DV43FSB має сучасний мінімалістичний дизайн, який виглядає акуратно і стримано. Головний акцент – це тонкі рамки навколо дисплея, які візуально розширюють площу екрану та не відволікають від перегляду. Завдяки цьому телевізор виглядає більш дорогим, ніж є насправді, і гармонійно впишеться практично в будь-який інтер'єр, чи то класична вітальня, сучасна кухня або спальня. Корпус виконаний у матовому чорному кольорі, який не збирає відбитки пальців і не виглядає дешевим. Нижня рамка трохи ширша, на ній розташований логотип бренду. Тильна частина телевізора також акуратно оформлена, всі роз'єми зручно згруповані, щоб підключення кабелів було простим, навіть коли телевізор висить на стіні. Що стосується фізичних роз'ємів, тут є все необхідне: два HDMI-порти для підключення консолі чи медіаплеєра, два USB-порти для флешок або зовнішніх дисків, AV-вхід, Ethernet для стабільного інтернет-з'єднання, вихід для навушників і оптичний роз'єм. Такий набір дозволяє підключати одразу кілька пристроїв без необхідності постійно переставляти кабелі. Телевізор можна встановити двома способами. У комплекті є ніжки, які забезпечують стабільність навіть на вузьких тумбах. Вони розташовані досить широко, тому телевізор стійко тримається. Якщо ж ви хочете зекономити простір, передбачено кріплення VESA 200 на 100 для настінного монтажу. Враховуючи невелику вагу 5,5 кг із підставкою, закріпити телевізор на стіну буде легко. Пульт дистанційного керування легкий і зручний. Окремо варто виділити мікрофон, який для голосового керування. Він значно спрощує навігацію по меню. А також варто зазначити про функцію пошук пульта. Впевнений, кожен з вас губив пульт від телевізора і знайти його було не завжди легко. Тепер це стало дуже просто. Натискаєте один раз на кнопку увімкнення телевізора, а потім затискаєте на декілька секунд, і розпочинається пошук пульта. Він видає ось такий специфічний сигнал. Ось за це виробнику реальний респект. Grifon Diva DV43FSB оснащений 43-дюймовим LED-дисплеєм із роздільною здатністю Full HD 1920 на 1080 пікселів. Для такої діагоналі це оптимальний формат. Картинка виглядає чіткою, деталізованою і не перевантажує око зайвими дрібницями. Контрастність на рівні 3000 до 1 забезпечує глибокий чорний колір і природні відтінки, а яскравість 200 канделів на метр квадратний дозволяє комфортно дивитися фільми навіть у добре освітленій кімнаті. Час відгуку в 9,5 мілісекунди робить телевізор достатньо швидким для динамічних сцен. Це особливо помітно під час перегляду спортивних трансляцій або бойовиків, де немає розмиття. Кути огляду 178 на 178 градусів дозволяють бачити картинку однаково добре з будь-якого місця в кімнаті. Технологія обробки зображення GIM 31MP4 підтягує кольори, роблячи їх більш насиченими, але при цьому не надто штучними. Завдяки цьому можна спокійно насолоджуватися як фільмами, так і звичайним переглядом Ютубу. Так, це не 4К, але для повсякденного використання Full HD більш ніж достатньо, особливо якщо ви сидите на звичайній відстані від екрана. Телевізор підтримує двохдіапазонний Wi-Fi 2,4 і 5 ГГц, тож можна без затримок дивитися онлайн-контент навіть у високій якості. Bluetooth 5.1 відкриває додаткові можливості, наприклад, підключення бездротових колонок, геймпадів або навушників. Телевізор працює на базі операційної системи Google TV, яка має простий і зрозумілий інтерфейс. Це означає, що відразу після підключення ви отримуєте доступ до всіх популярних сервісів YouTube, Netflix, Prime Video та безліч інших додатків із магазину Google Play. Головне меню зручне, рекомендації, останні популярні програми та вибрані додатки завжди під рукою. Дуже зручна функція голосового пошуку. Просто натискаєте кнопку на пульті, вимовляєте назву фільму або актора, і система миттєво знаходить потрібний контент. Google TV також пропонує дитячий режим із контрольованим доступом до контенту, що важливо для сімейного використання. Інтерфейс працює плавно, а оперативної пам'яті в 1,5 ГБ і 8 ГБ вбудованої вистачає для встановлення базових додатків і зберігання їхніх даних. Телевізор оснащений двома вбудованими динаміками потужністю по 10 Вт, що забезпечує сумарно 20 Вт звучання. Для телевізора цього класу звук досить об'ємний і чистий, особливо завдяки підтримці технології Dolby Audio. Вона робить голоси більш виразними, а музика й ефекти звучать насиченіше, створюючи ефект присутності. Такий звук цілком підходить для щоденного перегляду серіалів, новин або навіть фільмів без підключення додаткової акустики. Для тих, хто хоче ще більш насичене звучання, а є можливість підключити зовнішні колонки або саундбар через Bluetooth 5.1 чи оптичний вихід. Також можна використовувати бездротові навушники, це зручно для нічного перегляду або коли не хочеться турбувати інших. Завдяки цьому телевізор легко адаптується під різні сценарії від тихого перегляду наодинці до сімейного вечора з гучними ефектами. Grifon Diva DV43FSB – це збалансований Smart TV для тих, хто хоче просте рішення з усіма сучасними функціями. Він має якісний Full HD екран із хорошими кутами огляду, підтримкою Google TV з усіма популярними сервісами, голосове керування, Dolby Audio для приємного звучання та широкий набір роз'ємів. Так, це не 4К модель, але й контенту в 4К не так багато. Більшість приставок не підтримують такий формат, та й інтернет тоді потрібен швидший і стабільніший. Тож для діагоналі 43 дюйми Full HD вистачить з головою. Телевізор підійде для спальні, кухні чи навіть вітальні, якщо вам потрібен доступний, але сучасний Smart TV.
Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, друзі, ось таку вподобайку ставте під цим відео, підписуйтесь на канал, ну і, звичайно, свою думку про цей Smart TV напишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.